Вони вчаться орієнтуватися на місцевості, по-новому читати, писати, користуватися гаджетами і готувати собі їсти. Військовим, які внаслідок поранень на війні втратили зір, влаштовують спеціальні табори, де вчать, як жити самостійно і наповну. Тренери також незрячі або з порушеннями зору, тож як ніхто знають, на що насамперед слід звернути увагу в реабілітації. Заняття в Рівному відвідала кореспондентка ТСН Анна Махно.
Не відпускаємо лівий орієнтир.
Із тростинами у руках військові Сергій та Іван ось так вперше виходять у місто. Намагаються вминати стіни, сходи, не спіткнутися об бордюри.
Це тепер на звук.
Таким зеленчанням їхній інструктор вчить не відхилятися від прямого маршруту.
Ми йшли прямо, уперлись в дорогу, яку нам потрібно перейти.
Івану 26, він з Києва. Для нього велика війна почалася 24 лютого торік.
Я прокинувся від вибухів, зрозумів, що потрібно збирати речі, чим швидше вже мандрувати в військкомат.
Спершу захищав Україну на Гостомельському напрямку, влітку на Донецькому. Там з побратимами потрапив під мінометний обстріл.
Втратив я зір відразу під обстрілом. Хлопці мене, дякую їм велике, перемотали, наклали турнікет.
А 32-річний Сергій із Миколаївщини став незрячим внаслідок поранення теж на Донеччині, але 2019-го. 2 роки служив ЗСУ за контрактом, згадує перші переживання.
Психологічно, ну, дуже важко.
Нині вони з іншими військовими, які теж на війні втратили зір, приїхали на заняття до Рівного. Такі табори організовує Всеукраїнська громадська спілка.
На сьогоднішній день в Україні нема жодного центру реабілітації незрячих. Після поранення незрячих хлопців відправляють на реабілітацію до загальних реабілітаційних центрів.
Це реабілітація перша за 4 роки, ну, в мене.
Але до такої реабілітації, кажуть, треба особливий підхід. Від порозуміння, в чому допомагає ментор, колишній військовий, який теж не бачить.
Нам між собою, між бійцями, нам легше спілкуватися, чим другим цивільним людям.
І навіть користуватися тростиною треба вчитися, а орієнтування містом – ціла наука.
Якщо машини зліва зупинились, ми можемо рухатися.
Вони прокладають крок за кроком свій маршрут, орієнтуючись на все, що відчувають тростиною попереду. В ідеалі б допомагала викладена тактильна плитка. В реальності навіть звичайна дезорієнтує.
Ідеш, немає плитки, ти вперся, де вже є біля магазину плитка. Ти мусиш прийняти рішення, чи тобі повертати направо, чи наліво, а тобі насправді йти прямо.
А подекуди зовсім непередбачені ситуації. Ось водій зупинився просто посеред переходу.
Хлопці не зрозуміли, що відбувається. І водій почав рухатися, коли тростина була під машиною.
Та все ж інструктор готовий констатувати.
Все, хлопці, ви здолали маршрут.
Дякую.
На відмінно.
Не тільки самим орієнтуватися містом, а й писати,
В здорових людей ручка, у нас це грифель.
читати і навіть займатися творчістю.
Це для малювання.
Люди з порушенням зору можуть усе. Якщо й не опановувати шрифт Брайля, то є спеціальне приладдя, щоб писати звичайною ручкою.
А ну що написав?
Ось що написали.
А от Сергію показують, що можна заново навчитися користуватися комп'ютером.
F4 зверху можете правою рукою шукати. Так. От зразу людина орієнтується в клавіатурі, тут трошки підучитися, поставити гарну звукову програму.
А ще користуватися різноманітними гаджетами та домашнім приладдям.
Щоб ти не всунув пальчики, є спеціальна лопатка.
Хтось нарізає хліб, хтось обирає. Результатом тішаться.
Шедевр.
Життя після війни триває. І ми повноцінні люди, ми можемо жити, ми можемо читати, писати, навчатись, грати, розважатись.
Не зневірюватись просять і ці військові своїх побратимів.
Я, будучи незрячим, познайомився, ну, тоді з майбутньою дружиною, одружився. Зараз живемо разом і там ведемо, намагаємося вести свій невеличкий бізнес.
Влітку весілля планує гуляти й Іван, його наречена поруч і на реабілітації. Бо рідним військових тут теж пояснюють, як правильно їм допомагати і не заважати бути самостійними. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівне ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.